Так, вітаю, вітаю вас. Добрий вечір. Ага, маємо собі написати Konjunktiv zwei, поки ви приєднуєтеся. Konjunktiv zwei. Сьогодні ми маємо 2.02.26. Яка гарна дата. Вітаю, добрий вечір, добрий, добрий. Дивіться, я для вас маю тут текст. Ви не думали, що ми тако собі. 3 хвилини на збори і до роботи, нема чого. <laughs> Так. Лютий у нас не дуже великий місяць. Не знаю, чи ви зауважили, ще раз вам кажу, зауважую, що у нас там буде тиждень канікул. У мене тиждень канікул в школі, в Сашка, і у нас буде тиждень канікул. Стараюся робити канікули тоді, коли є у мене в школі і в дитини, щоб це був повноцінний відпочинок і не було вигорання ані у мене, ані у вас. Так, добрий, добрий вечір, доброго вечора. Сьогодні ми з вами будемо говорити про Konjunktiv zwei. Вітаю, вітаю вас. Так, добрий вечір. Найперше, перш ніж ми з вами почнемо працювати, у нас є Konjunktiv zwei. Я хочу вас запитати. Перше таке для вас питання. Чи знаєте ви порядок слів, коли ми маємо Konjunktiv zwei? Плюс знаю, мінус не знаю. Чи знаєте ви порядок слів при Konjunktiv zwei? Плюс знаю, мінус не знаю.
Окей. Добре. Тепер, чи знаю я, що таке, ну, Микола, ви взагалі з рівнем, ви що вивчаєте зараз тепер? А1 чи вже А2? <laughs> Прийшли на Б1. Ви прям дуже вірите в мої пояснення, я розумію. Так, чи знаєте ви, що таке взагалі Konjunktiv 2? Один знаю, два не знаю. Ага, бачу. Ну нічого, потім можемо починати, навіть А2. Чи знаєте ви взагалі, що таке Konjunktiv 2? Один знаю, два не знаю. Добре. Ага. Є. Ну, значить, дивіться. Цей текст, який я вам підготувала на сьогодні, буде чекати кращого часу, буде чекати понеділка, напевно, наступного. Значить, дивіться, у нас в німецькій мові є умовний час. Konjunktiv 2. Це є умовність. Тобто, якби щось, то щось. Ми маємо різні варіанти. У нас є реальні і нереальні. Можуть бути з модальними дієсловами. Ага, проходить трохи, супер, А2, прекрасно, нічого. Ми можемо мати якусь реальну ситуацію і можемо мати нереальну ситуацію. Добре, ви мені скажете, як відрізняти реальну ситуацію від нереальної ситуації? Мені колись сказали двоє вчителів, ну, бо так треба, бо так є в німецькій мові. Нема такого, бо так треба. Є чітке розрізнення. Якщо українською мовою ми будемо казати, що коли я буду щось мати, не умовність, то тоді ми будемо мати реальну ситуацію, реальна. А якщо українською мовою ми кажемо «якщо», тобто у нас вже є якась умова, починаємо будувати умову, то тоді вже буде нереальна. Це є таке найперше розрізнення. Сьогодні ми з вами будемо вчити, як сказати, якби да коби на підвіконнику росли гриби. Тобто ми з вами сьогодні говоримо про нереальні ситуації. Найперше, якщо ми будемо говорити про нереальні ситуації, ми будемо і там, і там, але тут ми сьогодні починаємо з вами, ми будемо використовувати сполучник wenn.
Бревське. Не знаю, що таке бревське. Ми будемо використовувати сполучник wenn. Тепер дивіться, як ми легко будемо це будувати. Мачка, моя сіра ручка. Я маю час. Просте речення, яке може кожен з нас перекласти. Я загубила, ні, знайшла. У нас буде урок сьогодні поділений на три етапи. Спершу ми зрозуміємо з вами, перше, пригадаємо побудову простіших речень, найпростіших. З них я вам покажу, як зробити умовні речення. І потім третій етап, маю надію, що встигнемо, як правильно побудувати умовний спосіб складні речення, порядок слів. Давайте найпростіше речення. Я маю час. Зараз ви там посміхнулися, сказали: "Фу, Антоніна, ти що? Та це не einfach". А ну давайте. Я маю час. Супер. Є, дуже добре. Давайте ще. Я розумію, що може навіть хтось там не хоче писати, але ну, тобто ми нашаровуємо, знаєте, як одяг, кажуть, що треба нашаровувати, щоб було тепліше, так само німецьку мову треба нашаровувати, щоб було зрозуміліше. Так, ми маємо Ich habe Zeit. Ich habe Zeit. Коли ми маємо щось незлічувано, ми артикль можемо не використовувати. Дуже добре. А тепер дивіться, нам треба сказати, <coughs> що я мав би час. Не маю, а мав би. Нас, власне, цікавить оця частка би в українській мові. Що таке частка би у німецькій мові? Якщо ми будемо мати слово haben, тобто мати, дивіться, коли ми його маємо у теперішньому, супер, ми маємо його у теперішньому часі, маємо Präsens. Präsens ми маємо haben. Претеритум, тобто минулий час, ми маємо hatten. Ми перекладаємо Präsens, теперішній час, ми перекладаємо маю. Претеритум минулий, це книжковий минулий час. Ми перекладаємо мав би або мала б. А щоб утворити Konjunktiv zwei, нам треба оцей претеритум нам треба перенести до Konjunktiv zwei. О, вибачте, не добре. Претеритум заскоро ще би. Претеритум я мав або я мала. І щоб нам утворити Konjunktiv zwei, нам оцей мав, мала треба перенести сюди.
Мав, мала і додаємо частку би. Мав би, мала б. Точно так само треба зробити з німецькою мовою. Ми переносимо слово hatten і додаємо умляути. Тобто над А ми додаємо дві крапочки, і ці дві крапочки в німецькій мові саме в цьому слові, і в слові бути, і в деяких інших дієсловах, які будуть мати свою власну форму, але це вже рівень B2, C1 вище, вони будуть характеризуватися як частка би. Тому для того, щоб сказати умовне речення, ми будемо казати, що ich замість habe ми будемо робити hätte. Відповідно, ми його відмінюємо. Hätte Zeit. Я мав би час. Чи зрозуміли до цього моменту ті, хто не написали мені речення в умовному часі? Зрозуміли 10, не зрозуміли 20. Зрозуміли 10, не зрозуміли 20. Супер, прекрасно розжували. <laughs> 17. Навіть не знаю, тішитися чи не дуже. Друга частина, Ольга, треба підкоригувати. Добре, тепер дивимося з вами на широку. Дуже зрозуміле, супер. Тепер дивимося з вами, як ми будемо будувати речення. Коли ми будуємо речення, беру зелену ручку, мене означає, що треба. Ага, ні, 10, добре. Це означає, що ми маємо будувати собі схему. Ми будемо будувати схему найпростішу спочатку, там, де wenn буде починати, wenn буде починати речення. Ми маємо wenn. Після wenn ми будемо давати підмет, тобто яка там є особа. Тут можемо собі намалювати якогось такого смайлика. Тут буде якась особа, яка виконує дію. Я, ти, він, вона, мармелад, шоколад, сусідка. Потім на другому місці, так як тут, у нас би мав бути присудок, тобто верб якийсь. Але його не буде, тому що ми знаємо, що якщо у нас буде слово wenn, якщо я мав би час, то щось би там відбулося. Значить, це у нас буде довге речення, яке буде складатися з двох простих. Десь отут воно буде мати кому, тобто буде ділитися. Прошу вас, у німецькій мові нема так багато розділових знаків, як в українській мові, але їх треба знати.
Тому оце дієслово з другого місця будемо переносити до самої коми. А тут другорядні члени речення собі як там були, якщо вони були, так і залишаються. А оце дієслово, яке було на другому місці verb, воно перейшло в самий кінець. І увага, друзі, воно змінює свою форму. Тобто ми тут будемо його писати в кінці так, як воно отут мало звучати, чи воно буде у інфінітиві, тобто у початковій формі. Залишаємо так, як тут, чи буде інфінітив? Ану, напишіть мені. Залишаємо так, як тут, пишемо залишаємо або інфінітив. Супер, дуже добре. Воно буде змінювати своє місце розташування, але не буде змінювати своєї форми, така як тут. Пам'ятайте собі, що якщо отут місце leer, тобто тут не буде нічого, дієслово пішло і після себе залишило тільки пустку. Тут не прийшло на його місце ні модальне, ні інше допоміжне дієслово. Якщо тут нічого не прийшло, то те дієслово, яке з другого місця перекочувало десь там в кінець, воно просто перекочувало, воно не змінило своєї форми. Тому ми чітко можемо собі. Ні, Віта, воно перекочувало, воно, якби ми тут поставили модальне або допоміжне дієслово, там würden, або werden, або ж якийсь інший варіант, то тоді би був інфінітив. А так, якщо тут нуль, нічого нема, <coughs> воно змінило своє місце розташування, але порожнє місце лишилося, тому любов їхня як була, підмет і присудок, вона так і залишилася. Він просто пішов десь там той присудок чуть-чуть погуляти у магазин по квіти і зараз повернеться. В них так і любов залишається. Тому ми бачимо, що ми маємо речення Ich hätte Zeit. І ми вже можемо чітко переписати собі. Wenn маємо стандартно, починається речення. Ich, тому що ми маємо особу далі писати. Пишемо wenn ich. Далі тут має бути при... <laughs> Не пішов він наліво, він пішов по квіти, він зараз повернеться. Місце порожнє. Wenn ich, тут би мав бути присудок, але оцей hätte, але його нема, він пішов собі там по квіти, до коми, він перебіг до коми. Тому тут залишається порожнє місце. Далі пишемо Zeit, і потім оце, що перейшло з другого місця, hätte. І далі ставимо кому. Це є перша частина початку речення. Точніше направо. Так, пішов не наліво, пішов направо за квітами. Супер. Так. Чи розумієте до цього моменту, що я вам пояснила? Розумію 10, не розумію 20. До цього моменту. <coughs> Чи розумієте до цього моменту? 10, 20, 10 розумію, 20 не розумію. Ми з вами вже так легко і ненавязчиво навчилися писати умовні речення. Раніше ви мені на початку, я спеціально вас питала, ви казали, що ви не знаєте. О, Наталія, я вас вітаю, рада вас бачити. Ви мені казали, що ви не знаєте схеми. Половину ви схеми вже знаєте. Так, дієслово відмінюється, Тетяна. Ми відмінюємо, якщо ми будемо мати, якщо отут не буде нічого, то тоді оце дієслово, яке перейшло з другого місця в кінець, воно мусить залишатися таким самим. Тобто в нас є два залізні правила в німецькій мові. Перше, три. Дієслово завжди знаходиться на другому місці, дорівнює А2 100%. Але потім під впливом якихось обставин, а обставини ці ми з вами обговорювали на складнопідрядних реченнях, воно буде переміщуватися в кінець. Але якщо ми переміщуємо, тобто правило номер один, дієслово завжди на другому місці. Правило номер два. Якщо під дією якихось обставин дієслово з другого місця перемістилося в кінець, а друге місце вільне лишилося, то воно буде переміщуватися в кінець точно в такій самій формі, в якій би воно мало бути тут, не в інфінітиві. І правило номер три. Якщо на місце номер два приходить модальне дієслово або будь-яке інше допоміжне дієслово, würden, werden, Futur 1, то тоді, якщо ми маємо модальне дієслово, якщо ми маємо допоміжне дієслово, воно займає друге місце, а те, хто вже є в кінці, буде не відмінюватися. Тому що четверте правило з цього випливає: дієслово, яке є на другому місці, мусить відмінюватися. Супер. Є. <coughs> Та, вподобайте, будь ласка, 90 людей, 30 вподобайок. Вподобайте, будь ласка, відеотрансляцію. Дякую вам. Так, переходимо з вами далі. Ми з вами першу частину речення написали. Давайте потренуємося ще написати таких перших частин. Але лишіть собі тут місце, щоб ми мали продовження. Друге, давайте ще одну таку початки ми з вами будемо тренуватися писати. Це було один, потім буде речення два. Якщо. Ага, дивіться, отут я вам на початку казала якщо, але ми можемо казати з вами якщо або якби. Або так, або так. І якщо, і якби це буде нереальна умова. Давайте ще одне. Коли якби я мала авто. Щось там, щось там. Guten Abend. Давайте. Якби я мала авто. Ану, ану.
Чекаю. Окей, чекаю ще.